Здорові були, земляки! До ваших послуг ваш уклінний слуга ВалерійМаснюк. Цебто я. Вітаю добірне товариство. Ага, то ви ж не забудьте підписатись і поставити нам вподобайки. А ми їдемо далі. Сьогодні поговоримо про те, до чого ми всі, а надто наші жінки, небайдужі. Про одяг. Не хочете? Тоді можна про одежину, про стрій, убрання та одіж. На колір і смак товариш не всяк. Мова наша має широкий вибір. Щодо мене, то я люблю одяганку або одяганку. А почнемо з того, що колись носили лише чоловіки, а жінкам до того було зась. Та які в біса брюки, що ти мені торочиш? Ото ще відгадько. Ото, щоб і ви не вживали чужих слів, як моя помічниця, то послухайте ось ці вузлики. Росіяни мають брюки, а у нас штани всяк любить, хто в карман ховає руки, хто кишеню лиш голубить. Хай наглибший той карман українцеві обман, бо у штанях є кишені, а в кишені грошей жмені. А у кого добрі люди ще нема, повірте, буде. А ось прочитаю, як я купував штани. До крамниці я пішов купить штани. Мені ж брюки пропонують там вони. Вдалебі не втну такої штуки, чом чужі вдягати маю брюки. Їм кажу я: любі пані і пани, я прийшов до вас купить собі штани, бо нема на світі гірше муки, як носить чужі невірні брюки. Продавець до мене: пане, прошу, ці штани якраз для вас хороші. Продавати брюки вже не сила. Ось, беріть штани. Дівча просило, дівча просило, і я прошу. Носімо штани. Я тих брюк ще змалку не люблю. Було, никаєш по хаті, не знаєш, до чого рук докласти. А батько, чого ходиш, руки в брюки, берись но до діла. Це ж від штанів слово безштанько народилося, що означає малоліток, малолітка. Колись як весну зустрічали, то зберуться парубки, дівчата, дітвора, та хтось і гукне: ой, вийдіть, безштаньки, співати веснянки, а ви, ті, що в штанях, співайте з нами. Але про безштаньків згодом. От ви не повірите, а я колись теж був молодим і ходив узимку в светрі. То з нас Себто з мене і светра збиткувалися всі, кому тільки не лінь. А чого ви у світері? А вам у світері не холодно? Який у вас гарний світер, то я, щоб не здуріти від тої наруги, скинув светра та й вдяг теніску. А ще написав оці вузлики. Бодай ті світера перетліли всі до нитки. Светрів он лежить гора, трусіть грошики з калитки. Рідний светр, тому миліший, в нім затишніше й тепліше, світер вже носить обридло. Це ж не потріб. Зразу видно, як носитимемо светри, то здолаєм кілометри. Вдягнем світер замість светра, не здолаємо і метра. А щоб ви вже ніколи, ніколи не вдягали світра, то прочитаю вам ще ось цього вузлика з блокнотика. Шукаєш світер, паняй у Пітер, а хочеш светра? До мене, Петре. Маю светри, маю й светрик, і зрадієш, син твій Петрик. Отже, наступного разу до мене в брюках і в світерках не потикайтесь, не пущу. А на цьому слові бувайте здорові. О, даруйте, мало не забув. За те, що ви уважно слухали, прочитаю вам гумореску неперевершеного Остапа Вишні. Чи є в попа штани? Іноді мале туди стромляє свою пичку, куди йому зовсім не слід. І що мене малого цікавило, то ж тепер оце чудно. І гуси було пасеш, і додому прийдеш, спати тебе мати покладе, а в тебе в голові, мов свердлом та думка, так і крутить, так і вертить. А про що? Я все думав, все гадав, чи є в попа штани. Було, прийдеш до матері.
Мамо, чи в нашого попа є штани?
Га. Дурний. Так аж сльози на очах забринять. Тут аж пече. Ну, аж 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 дізнатись хочеться. А вони е, дурний. Ну, хай дурний, хай, але ж хочу знати. Хочу, та й квит.
Мамо, мабуть, у попа штанів нема, бо якби були, він би такої, як у вас спідниці, не носив.
Ну, та й дурний ти який. Ну, чи тобі не однаково, чи є в попа штани, чи нема.
Е, однаково. А чого він у спідниці? Нема, мабуть.
І твердо я вирішив, що нема. Нема у попа штанів, бо он тато в штанях, так вони спідниці не носять. А я хоч без штанів, так я ще малий. І помилився. Штани в попа є. І дізнався я про це незабаром. Якось раненько жену на поле гуси, а тітчин Одарчин Панас гукає.
Остапе, біжи сюди, щось і скажу.
Аж залопотів і гуси покинув.
Що? А в нас у коморі попові штани висять. Учора нас Іван і Омельків Петро нашого попа у піски застукали. Так він штани забув, а вони штани забрали та й принесли. Покажи, гудзика дам. Замкнені. Ти бре, хіба в попа штани є? Ну да є. Якби не було, не забув він пріськи.
Диви, думаю собі, штани в попа є, а навіщо ж спідниця? Ага, пригнав гуси додому.
Мамо. Га. Ага, тепер я вже знаю, у попа штани є, він у пріськи забув, а що він у спідниці, так то щоб от пріськи тікать, так щоб не видко, що він штани там забув.
Ну і били ж мене.